21 жовтня до Борисполя завітав лідер Європейської партії України Микола Katerunchuk. У культурно-розважальному комплексі «Бархат» на нього чекали члени міського осередку цієї політичної сили. Метою свого приїзду Микола Katerunchuk вважає обов'язок презентувати найкращу п'ятірку своєї команди у Борисполі.
Це люди, на яких можна покластися. І я впевнений, що їх знають, і це люди, на яких можна покластися. Вони ніколи не брешуть, вони не крадуть, і головне, що вони не бояться. І я впевнений, що якщо буде підтримати наші кандидати в органи місцевого самоврядування саме тут, то люди отримують серйозну допомогу, вони отримують соціальну програму «Народний адвокат», і ці люди будуть просто захищати інтереси тих людей, які сьогодні потребують допомоги. Знаєте, в Борисполі, я думаю, що ми розгорнемо соціальну програму «Народний адвокат». Це безкоштовне надання юридичних послуг для населення, а також ми будемо приймати участь у всіх питаннях, пов'язаних з розвитком інфраструктури міста. Бо вже багато людей, які проживають в місті, працюють в Києві. І я думаю, що дуже важливо, щоб з'явилося сполучення, яке є зручним.
Голова Бориспільської організації Європейської партії України Олександр Сіненко виступив на сцені першим. Основне гасло його команди – молодь за європейський рівень життя. Після свого вступного слова на сцену запросив лідера партії. Микола Katerunchuk в першу чергу почав вибачатися за дії усіх політиків.
Європейська партія України, яка створилася і поставила головну мету свого існування, це вступ України до Європейського Союзу, зробить цю справу. Разом з вами зробить цю справу.
Серед членів Бориспільського осередку партії такі відомі місцеві діячі, як президент молодіжної організації «Труба» Вікторія Шевц, діджей Роман Ярмоленко, президент громадської організації «Золото нації» Наталія Федосова, директор компанії «Сапоріта Піца» Руслан Білозір та багато інших активних громадських діячів.
Дякую.
Під кінець своєї промови лідер партії закликав усіх людей боротися разом проти фальсифікацій на виборах, повідомляти про порушення у відповідні установи.
Моїх адвокатів. І ми будемо поряд з вашими проблемами. Подивіться, будь ласка, на цих людей. Ви бачите хоч одне обличчя тут корупціонера? Не бачите.
Після закінчення офіційної частини на присутніх чекав приємний сюрприз у вигляді концерту, КВК та дискотеки.
Эх, Змей Горыныч, трус, выходи! Выходи, драться будем! Верни мне Аленушку, выходи! Вот видишь, Аленушка, как я его напугал. Пойдем домой, пойдем!
Незвичними стали виступи солісток електронно-вокального проекту «Флештроніка».
Lady, I just feel right. I won't get you out of my mind. I feel love for the first time, and I know this is true. I can tell by the look in your eyes.
Заключною виявилася релакс-пауза від діджея Альфреда, члена Європейської партії України. Усі бажаючі мали змогу потанцювати на дискотеці. Тетяна Дорошенко, Олег Хуторов. Новини, телеканал «Бориспіль».